От Ігорові зараз щось клюнуло. Там маленька тоненька леска, тоненький гачок. Подивимося, що він там зловить. Поки що водить. Зараз побачимо, він там теж ризикує, веде в латаття. О, амур. Амур. Не дуже там великий, але тоненька леска, в нього леска на карасика. Вже той амурчик і втомився. Надіємося, що зараз Ігор його візьме. Я кажу, не дуже великий, але бачу, що він там нормальний амурчик. Ми запускали їх в тому році 300 грамовими, 200 грамові. Який він зараз біля мене. Вудочка от в дугу. Є. Є рибка. <laughs> Рука, каже, втомилась. Зараз я вам покажемо, яка там риба. Гачок маленький. І от. Нормальний амурчик такий собі. От Ігорки знов клюнув. Амурчик. Не бачу. Удочку в дугу. Помаленьку тягне Ігор. Сьогодні четвертий вже. Ну, ми, правда ж, випустили їх. Цей клюнув на траву. Прямо на траву. Я взяв кусочок трави, вчепив з Зі стержнем. Листочок трави такий. І було воно в воді, я знаю, хвилин 10, може 15. Ні, 15 не було, то точно, а 10 було. Отак ми чіпляємо гачок, траву таку і закидаємо, щоб ви розуміли, як воно виглядає. Я тут за ним не встигаю водити, бо сонце світить, і я не бачу через камеру, де саме він водить. Тож не знаю, яке буде відео. Ігор не форсує, бо поводочки тут тоненькі. Хоча на тій вудці нема поводка, точно, тут немає поводка, але біля гачка є вузлик. Що, мало що. О, о, о. Ну такі красавчики. Якщо дасть Бог все добре, то на другий рік вони вже будуть правильні амури, які можна брати, запікати, коптити і тому подобне. Зараз вони такі. Ну. Десь Ігор каже, що зачепився він як то за око, чи що, чи біля ока. Біля ока. Ну, можливо, так таке бути, через те, що трава, він траву взяв, гачок вище. І гачочок той. Отака рибинка. Класно. Ми потішились.